Покращення, яке щоденно підносить українцям діючий уряд, призвело до подальшого зубожіння людей. Пересічний громадянин мусить відмовляти собі в їжі чи одязі, а тим паче в культурному дозвіллі. Саме цією причиною соціологи вважають різке зниження відвідин українцями музеїв, концертних залів і тому подібного. Навіть знаменитий на увесь світ Уманський дендрологічний парк «Софіївка» відчув значне зменшення потоку туристів за минулий рік. Така ситуація змушує керівництво дендропарку шукати інші шляхи надходження коштів. З ініціативи директора дендропарку «Софіївка» Національної академії наук України Івана Косенка на території автостоянки має бути побудована 50-метрова оглядова вежа. Спеціальна конструкція підійматиме туристів на 50-метрову висоту. З неї відкриватиметься панорама місцевості. Дендропарк та все місто будуть як на долоні. Умань стане першим містом в Україні, що матиме таку вежу. Навіть у Києві подібного ще немає, розповідає директор Уманського дендропарку «Софіївка» Іван Косенко.
Вінницьке товариство з обмеженою відповідальністю «Сармат» вже давно зверталось до нас з такою пропозицією. Я, чесно кажучи, спочатку не придавав тому значення, але враховуючи, що кількість екскурсій, наприклад, порівняно з 2011 роком, у 2012 на 700 екскурсій було менше, ось, то я так думаю, що будівництво цієї оглядової вежі, з якої з висоти 50 метрів буде видно все наше місто і природню Софіївку, ось, і це буде рекламовано через засоби масової інформації. Я думаю, що багато людей, почувши таку інформацію, приїдуть не тільки, скажімо, в Софіївку, а й подивитися на неї зверху.
Більш детальну інформацію про цікаву задумку працівників дендропарку «Софіївка» дивіться на каналі ТРК «Ятрань» у спеціальному репортажі в суботу о 20 годині 30 хвилин. Не пропустіть цікаву розповідь директора дендропарку про плани розвитку знаменитого парку на 2013 рік.